Так, вже новий рік на, на поріг. Тому, друзі, дякую всім за довіру. За довіру до нашої компанії. За довіру, що купуєте. Дуже багато постійних клієнтів. І я кажу, що ми завжди будемо давати вам знижку. Завжди будемо давати гарні ціни. Завжди будемо робити так, щоб купувати в нашій компанії було найдешевше. От так я вам кажу. Дуже часто зараз імпортери вимагають, щоб на сайтах були однакові ціни, копійка в копійку. І нас за це дуже журять, якщо ми опускаємо ціни. Але от місія нашої компанії, я вважаю, от нормальний товар по доступним низьким цінам. Тому якщо вам нужно товар, який буде дешевше, але якісний, то це компанія Електромотор. Ми вас, сподіваємось, не підведемо і будемо в цьому ключі розвиватися далі. А тим е, постачальникам, які перестали з нами працювати із-за того, що ми опускали ціни, тим теж я кажу: з Новим роком, друзі. То, що покупці покупають чуть дешевше, люди покупають чуть дешевше, особливо во время війни, нічого в этом поганого немає. І не- І шкуродьорити теж це не саме лучше, що ви можете собі дозволити. Тому, якщо хтось там десь дав людині дешевше, то то не є дуже серйозне там порушення. І я от, от не жалкую, даю людям дешевше і не жалкую. Навіть якщо не працюю там з такими компаніями, не хочу їх називати, але є дуже багато компаній, з якими ми не працюємо. І в основному це касається цього РІЦ, що потрібно держати і не давати людям знижку. Ми всім знижки давали і будемо давати. Так що от така наша місія: давати людям класні, низькі ціни. Всіх з Новим роком!